Американський президент Дональд Трамп вісімнадцятого серпня після переговорів у Білому домі зателефонував прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану, аби спитати, чому він блокує перемовини України про вступ до Європейського Союзу. Розмова Трампа з Орбаном стала результатом дискусії між президентом Сполучених Штатів Америки і групою європейських лідерів, які напередодні зібралися у Білому домі. І опісля зустрічі з Володимиром Зеленським теж мали широку зустріч з Дональдом Трампом. Вони обговорювали шляхи припинення війни Росії проти України. За словами джерел від Bloomberg, у якийсь момент європейські лідери попросили Трампа використати свій авторитет і вплив на Віктора Орбана, аби змусити останню відмовитися від протидії вступу України до Європейського Союзу. Дзвінок угорському прем'єру відбувся після додаткової незапланованої зустрічі лідерів Є С в Овальному кабінеті, стверджує агенція. Джерела додають Блумбергу, що під час розмови з Трампом Орбан також висловив зацікавленість у прийнятті переговорів між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Сам Орбан публічно не говорив про розмову з президентом США, але раніше у вівторок виступив проти пов'язування членства України в Є С із питаннями гарантій безпеки для неї. Пані та панове, розбираємося у ситуації. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», автор телеграм-каналу «Будда у Конгресі», власної персони Олександр Краєв. Цим ранком на живому зв'язкові зі студією Прямого. Саша, привіт.
Так, вітаю, вітаю.
Дивись, ну те, що я читаю от просто з останнього, та ще й Політико вийшло із такою новиною, що е, Білий дім розглядає Будапешт як е, ймовірне місце зустрічі президента України Володимира Зеленського з ерефським диктатором Путіним. Та дуже багато і від учора географічних місцин ми е, вже чули і ініціативу е, Олександра Лукашенка вустами своєї прес-секретарки та Наталії Ейсмонт. Вона казала, що Мінськ готовий надати майданчик. Реджеп Таїп Ердоган про це казав. Пам'ятаєш, Макрон розмірковував про Женеву, і ба навіть у Швейцарії сказали, що можуть надати імунітет Путіну у разі того, якщо він до Швейцарії, е, значить, погоджено буде ця історія зі Швейцарією. Я вже не кажу про арабські країни, та які теж в цій ініціативі є. Наскільки важливим є місце гіпотетичної зустрічі українського лідера Володимира Зеленського і російського диктатора Путіна, і е, для Сполучених Штатів Америки, скажи мені, який пріоритет, який варіант є, ну, чомусь важливим, чому ти зараз нам е, розповіш?
Е, Ну, по-перше, тут важливо, аби це все-таки не була абсолютно ворожа столиця, тобто, ну так чи інакше, але є якесь балансування, є якесь адекватне сприйняття реальності, тобто точно варіант росіян буде неприйнятний, варіант Будапешта скоріше буде неприйнятний, але з іншої причини. Тут варто згадати, що в американській дипломатії досі існує так звана Будапештська хвороба, про яку самі американці говорять, що, мовляв, те, що вони не змогли втілити Будапештський меморандум взагалі ніяк. Це, по суті, ну, серед аналітиків, серед теоретиків американських вважається першою великою і основною великою поразкою американської дипломатії в двадцять першому столітті. Бо, здавалося, Америка ж перемогла в холодній війні, все класно, все добре, а ні, вони не виконали Будапешт. І вони про це пам'ятають насправді, вони розуміють, що вони винні, але ніколи не люблять, щоб їм про це нагадували. І тому в цьому контексті Будапешт може не підійти от просто з питань, власне, самосприйняття американських дипломатів. І тут ми повертаємось до більш прагматичних, більш імовірних варіантів. Це, в принципі, або Саудівська Аравія, або Туреччина. Чому вони є більш імовірними і чому вони є такими, що дійсно підходять американцям? Ну, по-перше, це скоріше партнерські держави. Що Саудівська Аравія, що Туреччина є рівновіддаленими, що від Росії, що від США, але при цьому скоріше більше проамериканські. Тобто це якраз той варіант.
І там вже були зустрічі на інших рівнях, Саша, правильно?
От, абсолютно, абсолютно. Тобто це вже перевірені локації, це локації напрацьовані, в яких вже відомо, що не буде ніякого конфузу, не буде ніяких додаткових провокацій.
Тепер скажи мені, значить, якщо от базуватися на тих вихідних даних, які ми маємо станом на зараз, опісля Вашингтону, та? І Аляски ще на крок е, назад, е, як ти для себе зрозумів зміну сприйняття Дональдом Трампом е, питання російсько-української війни? Чи вона відбулася? І зважаючи, от я дивлюся твої публікації у телеграм-каналі твоєму «Будда у Конгресі», де ти інтерв'ю останнє Трампа також аналізуєш, його вислови про буферну зону, якою була Україна та для Росії. Відповідай, будь ласочка, на це питання. Нам дуже хочеться розуміти, чи дійсно зазнала змін позиція американського президента. І головне, звичайно ж, якщо це так, то на що і в яких термінах це може принципово вплинути?
На жаль, маємо констатувати, що конкретно зміни е, ставлення до України поки що особливо не відбулося. Що маю на увазі під зміною ставлення? Трамп досі розказує, що війні винні обоє, ну тому що, пам'ятаєш, як він під час інтерв'ю сказав, що не можна нападати на Росію, вона ж в десять разів більше вас, чому ви на неї напали? Ну, на жаль, цей наратив досі в нього є. По-друге, є оцей наратив про буферну зону, абсолютно російська концепція, яку не підтримує ніхто з європейців, ніхто з натівців, а тут Трамп починає її повторювати. Він також продовжує тулити свої ідеї про те, що Припинення вогню має бути фінальною точкою переговорів, а не стартовою, що абсолютно протирічить що адекватній дипломатичній позиції, що українській позиції, але при цьому повністю відповідає позиції росіян, які презентують якраз припинення вогню як свій подарунок, умовно кажучи, який Україна ще має заробити поступками по території, поступками по НАТО. Тому в стратегічному концепті ставлення Трампа, на жаль, особливо не змінилося. Проте, що стало краще, що реально змінилося, так це те, як Трамп ставиться до участі України і участі Європи в цих переговорах. От давай згадаємо, що ще недавно Трамп казав про те, що ані Європи, ані України взагалі не має бути за столом перемовин. Що вони просто з Путіним зустрінуться, все обговорять і все буде чудово. І вони просто презентують всім результат. А тут, виявляється, треба з Європою поговорити до зустрічі з Путіним. Одразу ж після неї треба зустрітися вживу із українцями і європейцями, треба виробити спільну стратегію. І ось це є для нас позитивом, що незважаючи на те, що по суті сама позиція Трампа ще поки що, це важливо, поки що не зазнала особливих змін, але підхід, яким Трамп працює з цим, тепер включає і нас, включає європейців, і це означає, що ця політика трампівська може змінитися, і бачення Трампа може змінитися. Просто от на це треба певний час.
В цій частині це перемога України і Європи, та що Трамп от таким чином видозмінив е, свій погляд, е, чи це поразка Путіна на Алясці, що Трамп е, може щось е, зрозумів таке, про що не каже публічно, та, але от наслідком стають е, дії абсолютного залучення і європейських наших союзників, та і е, ну, куди більш приязного ставлення до України і в контексті е, в зустрічі з Володимиром Зеленським. Та вона була абсолютно е, інакшою, ніж у лютому місяці.
М, хороше питання. Насправді, насправді важко сказати, чи це була конкретно тільки перемога Європи та України, чи тільки поразка Росії.
Угу.
Насправді, європейці з допомогою нашої дипломатії останні місяці постійного контакту, постійної комунікації з Трампом, в чомусь навіть підлабузництва зі сторони європейців, ну будемо відверті. Оце як генсек НАТО називав Трампа таточко, як в принципі, да, всі інші лідери казали про те, що без Трампа взагалі ж розібратися неможливо.
Таточком, та. Угу.
Це, очевидно, було підлабузництво, але ми бачимо, що воно працює. Те ж саме зі сторони України. Ми бачили, що кожен наш крок, кожен наш план ми узгоджуємо, нібито, нібито узгоджуємо з американцями, ми з ними комунікуємо, питаємо поради і так далі. З іншої сторони, росіяни дійсно переоцінили в цьому плані їх вплив на Трампа. Тобто вони ж вважали, що просто приїхати на Аляску, сказати все, що треба, все, що вони хочуть, і цього було достатньо, щоб Трамп цьому повірив. Ну, ми бачимо, що він все-таки сам був розчарований цією зустріччю. І найголовніше, росіяни недооцінили американське суспільство. Росіяни не подумали про те, що Трамп буде дивитися на рейтинги, а він все-таки на них дивиться.
Угу.
Ну, ми бачимо, останні чотири прес-конференції Білого дому були Виключно про те, що та ні, не вірте, Трампа ще більше полюбили. Ось подивіться, в нас є якесь соціологічне розслідування, яке ніхто не знає, в якому ми бачимо, що Трамп хорошо себе показав на Алясці. Коротше кажучи, це просто виправдання. Тобто, дійсно, рейтинги Трампа після Аляски полетіли вниз. І зараз він робить все можливе, щоб це виправити. І от цього аспекту росіяни явно не врахували.
І якщо говорити про а, Нобелівську премію, та з якою ну дуже багато і коментаторів політичних, та і експертів, та ну і в принципі людей, що коментують процеси геополітичні в соціальних мережах, пов'язують Дональда Трампа. Тут конкуренція з'явилася. Та ти бачив, що і Керолайн Левіт сказала про те, що Дональд Трамп сподівається і в тому числі через питання завершення ревсько-української війни потрапити до раю. Це ж може набагато е, серйозніша мотивація, ніж отримати Нобелівську премію миру. Як гадаєш, Саш?
Абсолютно, але знаєш, мене тут лякає навіть не те, що Трампу різко захотілося до раю. Ну, хоча людині сімдесят дев'ять років, можливо, вже і варто про щось таке думати, але просто...
Хай всі будуть здорові.
Абсолютно, абсолютно. Але, знаєш, після попередньої розмови з Путіним телефоном, коли він там написав у себе в Truth Social, що вони поговорили про величну спільну історію, Трамп декілька інтерв'ю потім, що а чого ж ми не святкуємо перемогу в Першій світовій?
Угу.
А чого ж ми не святкуємо перемогу в Другій світовій?
Так, я пригадую.
А чого ми не робимо паради? А чого ми не робимо ще там щось? І це було після розмови з Путіним, який, як ми знаємо, історичні лекції любить давати. Після цієї розмови з Путіним Трамп різко заговорив про рай, різко заговорив про якісь духовні теми. А всі ми пам'ятаємо цитату кремлівського диктатора, що ми попадемо в рай, а вони просто здохнуть. Тобто мене просто хвилює те, наскільки Путін насаджує Трампу ось ці конкретні тематики зі свого словника, зі своїх виступів. Наскільки він може Трампу, ну, скажімо так, прищепити любов, хоча це педагогічно дуже звучить, але прищепити любов до історії, до духовності і до всяких тематик, які взагалі Трампу не потрібні. Але тепер він почне про них говорити. От мене трохи хвилює рівень кремлівського впливу на те, що Трамп говорить.
Слухай, дійсно, я вже навіть і призабув, ну, це не дивно з такою реактивною інтенсивністю подій, цю цитату про рай від ревського диктатора, вона ж дійсно була, а потім я згадав брифінг на Алясці, пам'ятаєш, коли е, вийшли за трибуни еревський е, очільник і американський президент, і всупереч дипломатичному протоколу Дональд Трамп поступився переднім словом е, російському диктатору, і той сказав, що дорогі сусіди, я, е, каже, привітав, коли е, на червоній доріжці, яку морпіхи американські розстеляли для еревського диктатора, каже, коли я привітав американського президента, я йому сказав: доброго здоров'я, дорогі сусіди, я радий бачити вас у доброму В самопочутті та живим. Ну, це так, бачиш, ми так трошечки на цю конспірологічну поляну заходимо, може на Ютубі прочинимо ці, ці дверцята ширше.
Ну, так.
А тут я тебе ще, знаєш, про що запитаю, Саша, от на сам фінал, там у нас кілька хвилин ще залишається, з подякою до твого часу. На твою думку, зустріч ось ця ймовірна українського президента Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним має бути підсиленою участю Дональда Трампа, чи все ж таки от вона хороше б, щоб відбулася дійсно, значить, у форматі тет-а-тет, на чому і наполягав російський диктатор?
Е, Ну, дивись, навіть якщо там буде Трамп, це ж не означає, що Путін і Зеленський не зможуть ок- окремо мати цю додаткову зустріч. Тобто, звісно, у них буде можливість окремо поговорити, якщо вже росіянам так хочеться, якщо наш президент буде до цього готовий. Але нам треба розуміти одну штуку, що Росія нас не сприймає за державу. Росія нас не просто не вважає за якийсь окремий народ, Росія нас не вважає суб'єктною державою. Росія ніколи не хотіла вести з нами виключно переговори. А тому зараз я якби я не дуже вірю в те, що росіяни будуть себе нормально вести в межах цих переговорів, особливо тет-а-тет Путін з Зеленським.
Угу.
Тому нам якби присутність Трампа, а в, в абсолютно там, знаєш, рожевому ідеальному варіанті і Трампа, і європейських партнерів конче потрібна. Потрібно тому, що це буде ось та прокладка, це буде ось ця безпекова наша гарантія, дипломатична безпекова гарантія, яка дозволить говорити про успіх цих перемовин. Бо інакше росіяни, ну, вони явно ці перемовини будуть викручувати в свою сторону, через що вони явно розваляться, і через це росіян буде причина і можливість стверджувати про те, що це саме Україна винна в тому, що дипломатичні зусилля не працюють. Це саме Україна не хоче дипломатії, це саме Україна є першопричиною всіх проблем і, мовляв, все, давайте це закінчувати так, як росіянам треба. Тобто, щоб мінімізувати ризики такого сценарію, і щоб, в принципі, створити для нас, не скажу більш комфортне, але більш працююче дипломатичне оточення, ми поки що не маємо, нам не варто точно погоджуватися на тет-а-тет з Путіним. Да і тим паче, давай не забувати, тет-а-тет між лідерами можливий, коли є хоча б один пункт порядку денного, де вони можуть погодитися. А в чому ми зараз погоджуємося з російською позицією? Ну, такого просто не існує. А тому це точно має бути багатостороння зустріч.
Ну, от хороша трикрапа у нашій сьогоднішній бесіді з тобою. Саш, спасибі тобі велике. Події розвиваються, день тільки розпочинається. Спасибі за твою компанію цим ранком. Будемо чекати наступних зустрічей твоєї аналітики, за допомогою котрої теж наше поглядацтво може робити власні висновки з процесів. Пані та панове, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», наживо на прямому.